Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні в мене яблучне суфле, легке, ніжне та повітряне. Чудовий рецепт, запечений у духовці, готується дуже просто з мінімальної кількості продуктів. Таке суфле підійде як на сніданок чи полудень, або як солодке на обід чи вечерю. Два великі яблука помила. Очищаю від шкірки, видаляю середину. Нарізаю на невеликі шматочки довільної форми. Нарізані яблука перекладаю в чашу блендера. Додаю два яйця, сто грамів йогурту. В мене йогурт жирністю три відсотки. Він без цукру, але можна брати будь-який йогурт або замінити сметаною. Можна додати цукор. Всі інгредієнти перебиваю блендером до однорідної маси. Далі беру порційні керамічні форми для випікання, змащую вершковим маслом. Можна змастити олією. Якщо таких форм немає, можна використати скляний жаростійкий посуд. Виливаю нашу підготовлену масу в форми. Випікаю в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці до появи рум'яної кірочки. В мене це тридцять хвилин. Але духовки у всіх різні, тому і час випікання може відрізнятися. Дверцята духовки краще не відчиняти, інакше суфле осяде вже в процесі випікання. В духовці суфле гарно підніметься, але в міру остигання майже повністю повернеться до початкового розміру. Але незважаючи на це, суфле повітряне і ніжне. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал, готуватимемо разом. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!